Він був видатним українським гравцем та тренером. В Івано-Франківську завершився десятий відкритий обласний турнір з футболу пам'яті Богдана Дебенка. Хто цьогоріч виборов перемогу на традиційних для Прикарпаття змаганнях – у матеріалі наших кореспондентів.
ДЮСШ номер два – це той спортивний заклад, з якого свої перші кроки у футболі розпочинав Богдан Дебенко. За час кар'єри спортсмен пограв за молодіжну збірну, а ще виступав за професійні дорослі команди. Його добре пам'ятають вболівальники франківського «Спартака», а згодом і Прикарпаття. Після завершення кар'єри гравця Богдан Федорович став дитячим тренером.
Це як людина була прекрасна, як футболіст був, ну, тут взагалі питань немає, тому що я ще навіть мав можливість десь молодим пограти з ним в одній команді. А як тренер, як тренер, то це насамперед дисципліна, розуміння, психологія. Ну, і він завжди вмів перейти, допомогти дітям перейти з дитячого футболу вже в дорослий.
Футбольний шлях Богдана Дебенка завершився у молодому віці. Він помер, коли йому було лише тридцять шість років. Та свою любов до цього виду спорту чоловік зумів передати своєму сину Ігорю.
Тато мені привив любов до футболу, і я з дитиною ще в такому якраз віці, можливо, меншому, як ці діти, їздив свого часу з ним, коли він тренував. Зараз є асистент арбітра прем'єр-ліги, і футбол в моєму житті постійно був, є і буде.
Цьогоріч до участі у змаганнях долучились вісім команд. Турнір пам'яті Богдана Дебенка став уже традиційним для футбольних клубів як області, так і сусідніх регіонів.
Очевидно, що завжди такі турніри, спортивні заняття, будь-які змагання, вони дуже корисні, немає значення, в яких умовах перебуває суспільство. Вони корисні для гартування тіла, для гартування духу, а тим більше, коли сьогодні наша нація, наша держава переживають московську агресію, а тим більше нам потрібно виховувати здорових тілом і здорових духом хлопців, які в змозі захистити свою батьківщину.
Сьогодні футбол – це є наймасовіший вид спорту. Тобто від дітей до ветеранів займаються футболом. І по моїх підрахунках близько дванадцяти тисяч дітей сьогодні в місті займаються футболом. Ну а навколо футбольній інфраструктурі, я думаю, що кожен четвертий, кожен третій житель Франківської громади. Тому дуже важливо, що ми пам'ятаємо своїх видатних тренерів і що такі турніри відбуваються.
За першість юні футболісти дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого років народження боролись впродовж двох днів. Здобути омріяне золото змагань вдалося гравцям команди ДЮФК «Ніка нуль п'ять».
Фінальна ігра, вона завжди тяжка. Бачите, е, ніби не по ігрі е, програвали, але переломили хід ігри і здобули позитивний результат. І я думаю, що заслуга дітей, заслуга тренерського складу. Позитивні емоції, приємно так, не взначає, але перемагати.
Срібло десятого відкритого обласного турніру з футболу пам'яті Богдана Дебенка здобули гравці з ДЮСШОР Прикарпаття дві тисячі десятого року народження. А от третє місце за цією ж командою – тільки юнаків дві тисячі одинадцятого року народження.